Теми з питань підтримки законності депутатської діяльності, етики та регламенту 16 вересня. Мы проводим наше заседание. Два вопроса. Первый и второй вопрос нам докладывает ДД Вита Викторовна, головний спеціаліст відділу організаційно-кадрової роботи Бессарабської селищної ради. Віта Вікторовна, просимо.
А, це ми вже, так?
Так. Перше питання.
Можна я буду не буду да?
Конечно, да. Про внесення змін до рішення Тарутинської селищної ради про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів апарату Бессарабської селищної ради зі змінами.
Це буде 35 перше.
Перше 35.
Шановні присутні, пропоную на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до рішення Тарутинської селищної ради від 18.12.2020 року номер 35. Це про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів апарату Бессарабської селищної ради. А саме, це ввести до загальної чисельності працівників служби у справах дітей одну одиницю. Це додається одна людина, один працівник, вона буде робити ту роботу, що робили у болградській адміністрації, там скорочується, но це все, що вони робили, воно передалося до нас у службу, да, до служби.
Що їм не надо це? А їм уже це не надо?
У них сокращення в адміністрації, там всі розформовуються. У нас осталася, адміністрація була розформована, але оставили, як знаєте, як підрозділ адміністрація Болграда, то були їхні відділи. Зараз соцзахист розформований, соцзахист немає, весь у нас. Зараз розформували вже і службу, вони перейдуть до нас, і некоторі теж розформовані, вони йдуть пенсійні. Тобто це полномочия багато передали полномочий пенсійних, вони будуть вести ці всі реєстри, інвалідів, пенсіонерів, там все. Тобто все позабирали і немає. Тобто вот эта девочка, що працювала тут, вона переводиться і буде робити оцю, тому що там є вот эти ж многодітні, прийомні, вони ж нікуди не ділись, вони у нас, і це все треба вести.
Да, конечно.
Так вона звідтіля приїде сюди до нас.
Ні, вона наша.
Она наша.
Вона наша працювала тут у нас в адміністрації, і тепер все, що вона робила, вона буде працювати у нас в селищній раді, вона буде у нас в районі.
Она ваша працювала, работала в районе.
Тобто і додається їм одна одиниця, тому що там у службі було тільки два, один бухгалтер і один спеціаліст. Все, їх там три з начальником було. Тобто всю цю роботу треба, щоб хтось робив.
Боже, у нас все розширяємо і розширяємо.
Ну, а что ж там захотелось, работа что должна быть.
Так, а що, дивіться, налогова розформірувалася, ті розформірувалися, все порозформірувалося,
А функції на нас
а все осталося, цю роботу всю звалили сюди до нас.
На нас.
Так, добре. І ще один у мене проєкт рішення про внесення.
Так.
Голосуємо.
Прошу підтримати.
Підтримую.
Рекомендую розглянути на сесії та винести рішення.
Підтримую.
Дякую. Так, ну, можна, так, другий проект?
Да, друге питання.
Так, другий проект рішення у мене про внесення змін до рішення Бессарабської селищної ради від 17.06.2025 року номер 3897. Це про затвердження штатної чисельності робітників з благоустрою населених пунктів Тарутинської селищної територіальної громади. Це вивести 0,5 одиниці електрика у селі Підгірне, там одна одиниця. Ми половинку забираємо і цю половинку вводимо до робітників з благоустрою. Там буде прийнятий людина і вона буде працювати благоустроєм. Тому що одна одиниця електрика, знайти його немає і його немає, якщо я знайду, то це буде 0,5. А там працює всього два чоловіки на все село, два робітника з благоустрою, більше немає там.
Мгм. Мгм.
І друге питання – це ввести 0,5 одиниці штатних робітників з благоустрою у селище Соборне.
Мгм.
Там буде теж прийнятий чоловік, там у вас 0,5 є, 0,5 одиниць, це буде одна ставка робітника з благоустрою.
Да. Так.
Тобто,
Это что мы делаем?
Это Валя Лусун, которая разносит почту.
Ага.
Ее сократили почту, и таким макаром мы ее берем к нам на работу.
Ага, я на возле нашей почту.
Да. Чтобы не закрыли почту.
Правильно.
ну, почту не закриють, ну, зарплату вона буде получати у нас, ми будемо її
Да, людина, да.
Да.
обезпечувати, і там є 0,5 у нас, і додали ще 0,5, тому що по-другому, ну, немає якось так.
Да. Еще добавляем 0,5, чтобы она
Да, це правильно.
Прошу підтримати проект рішення.
підтримуємо і затверджуємо, розглянути на сесії.
Підтримую.
Все, дякуємо, Віта Вікторівна.
Дякую. І вам дякую.
10 година, не забудь.
Вже тут.